Він мріяв про кар'єру поліцейського, але зв'язав життя з військовою професією. Він мав власну справу, але вирішив покинути все та стати на захист України. Він дочекався народження донечки. Максим Філософ народився 30 вересня 1997 року в Любополі. Він був другою дитиною в родині, мав старшу сестру. В рідному селі пішов до школи, закінчив 11 класів у 2014 році.
Всегда везде в костюмчиках, боже, щоб він там таку рубашечку, не, мені костюм давай, і все, і в костюм. Сильно Да.
Оце ж він, правильно?
Председатель, як папа каже, Наш председатель.
Председатель.
Дуже спокійний такий був, спокійний мальчик. Такий, ну, навіть немає що сказати, до школи він сильно був спокійний. Спокійна дитина була. Не переборчивий, немає що сказати. Ну, звісно, коли пішов вже в школу, то вже почалися і друзі більше. Тоді ж садика у нас не було, діти сиділи вдома, а в школі, ну, такий бентежник трошки в школі був.
Після цього спроба вступити до вишу та стати поліціянтом, але не вистачило балів.
У нього з дитинства була мрія, він хотів поліцейську академію. Оце в нього була мрія. Ну, так як в нього не вийшло, але він там другі там ризикують на второй год, а він таке, якщо один раз в нього не вийшло, все, він второй раз вже туди не вернеться.
У 2015 році Максим стає до лав ЗСУ. Далі АТО, служба по контракту на Донецькому напрямку. З 2016 року навчався у військовій академії, яку довелося залишити через проблеми зі здоров'ям. Але Максима надовго не вистачило, і у 2019 році він знову йде на службу та в кінці року через сімейні обставини залишає її. Їде за направленням на реабілітацію до Трускавця і там здійснює свою мрію, йде на рибалку та сам вловлює рибу.
Це його перша рибалка.
В Трускавцях там, да?
Да, це в Трускавцях. Він з таким розказував, що перша риба.
Повернувшись додому, відкриває власну невеличку справу.
У нього на той момент був бізнес в городі. Він все оставив і пішов. Закрив, ставив, все вивіз і пішов.
Тобто це було його таке добровільне бажання піти, да?
Да. Да, він утром в 4 утра началось вот это все, він уже в 6 часов вечором пішком уже був в Южному в своїй бригаді у хлопців, де він був з ними в АТО.
Життя Максима докорінно змінила одна поїздка до села Дмитрівка. Там він зустрів юну красуню Аліну. І це було кохання з першого погляду. Здавалося, попереду таке насичене і щасливе життя. Мужній хлопець відразу підкорив молоду дівчину.
Його всі знали таким як серйозним, там, И одновременно и серьезным, одновременно и таким строгим. Ну и веселым. Но на самом деле, він, когда вот мы вдвоем были, він очень такий нежный, у него много таких мыслей, таких рассказов, о чем бы він никогда не говорив би з другими людьми, типу, чужими. Такого би никогда не розказав, там, яке в нього будущее, типу, там, що він хотів би в будущем, що зробити. Там. С ним легко общаться очень. Постоянно на контакт шел.
У Максима було дуже багато планів на майбутнє. Він ділився з ними з двома найріднішими дівчатами – мамою та майбутньою дружиною.
В останнє время, коли вони переїхали туди, вже туди, де він погиб, то бувало, що там раз в неділю, ну я так слідкувала, ага, в WhatsApp є, значить, живий. Ну, дзвонив, періодично дзвонив, мечтав, що я приїду, що опять бізнес відкрию.
24 лютого 2022 року Максим знов бере до рук зброю і чітко вирішує стати на захист майбутнього своєї родини. Того ж дня він робить пропозицію Аліні стати його дружиною.
Я на тот момент уехала в Дмитровку, 23-го я уехала, потому что у меня была практика, я училась, и у меня было завести документы в школу. І тут 24-го він мені в 6, по-моему, чи во сколько, я даже, ну, короче, рано утром він мені вже позвонив, типа, алло, зай, короче, я тут їду там с бандитом, со всеми там, со своими друзьями встречаюсь, и мы, типа, уже, я иду воевать. Я говорю, ты что? І він говорить, я кольцо уже заказав давно мамі. Мама, типа, должна була приїхати і привезти кольцо, щоб я тобі, типа, сделала. Ну, так як, типа, так получилось, то я тобі сейчас сделаю, типа, предложение.
11 жовтня 2022 року вони стають подружжям. 27 січня 2023 року народжується маленька Андріанка. Ім'я їй дав Максим. Побувши декілька днів з донькою, він знову відправився на фронт під Бахмут у складі рідної 28-ї бригади. Його не стало 10 квітня 2023 року. Він загинув разом зі своїм другом та побратимом з Любополю Іваном Собко. Він був вірним своїм поглядам до останнього. До останнього вірив у перемогу України. До останнього подиху боровся за майбутнє своєї мами, дружини та маленької донечки Андріянки, яка була таким свіжим ковтком повітря у суцільній темряві війни. Його життя навіки залишилося під Бахмутом, там, де зупинився час.
Скажу лиш одне: боятись не гріх, гріх зрадити своїх. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою.